Олександре, після трьох матчів, які не виходив в основному складі, сьогодні повернувся і повернувся навіть із забитим голом. Як оціниш свою гру і гру команди?
Свою гру я сам оцінювати не буду, хай це оцінять люди, які дивилися за моєю грою. А за гру команди я дуже дов- задоволений е, тим результатом, що ми показали, те, як ми грали і з яким рахунком закінчилась гра.
Сьогодні вдалося тобі забити у ворота своєї колишньої команди. Ще на початку сезону виступав за Кремінь, а сьогодні ти вже гравець СК Полтава. Розкажи про цей гол і ну, які відчуття відчуваєш, коли забиваєш у ворота своєї колишньої команди?
Завжди, коли забиваю, е, дуже багато емоцій всередині, але коли забиваєш своїй колишній команді, їх ще більше. Але теж е, стримуюся, бо маєш повагу до своєї колишньої команди. Е, Тому емоцій дуже багато, переповнюють.
Із своїми колегами, мабуть, спілкувався, якось оцінили твій гол.
Так, е, спілкувався зі всією командою, е, всі побажали удачі, я їм також побажав удачі. Е, Розійшлись в хороших стосунках.
Попереду ще багато непростих матчів для полтавців і, як відомо, стоїть задача потрапити в першу п'ятірку. Як тренер налаштовує команду і як взагалі відбувається тренувальний процес перед таким важливим матчем?
М, Вся команда, е, не тільки тренер, має намір потрапити в п'ятірку, і всі готуються до цього дуз- дуже серйозно, е, бо е, це надзвичайна подія для кожної команди потрапити в чемпіонську п'ятірку. Тому е, на кожній тренуванні всі викладаються на максимум і е, з кожного дня готуються до наступної гри.
Сьогодні в нападі ти грав у парі із Дмитром Копитовим. Як, чи знайшли відразу спільну мову на полі?
Ну, якщо я йому асистував, значить знайшли. Е, в принципі, зі всіма партнерами вже знайшов, можна так сказати, спільну мову на футбольному полі. Е, і адаптувався, тому вже значно легше, ніж було спочатку.
Дякую тобі і перемогу в наступних матчах.
Дякую.